Інформуємо про роботу відділу економіки Мукачівської міської ради. Впродовж звітнього періоду на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради розглянуто рішення про хід виконання програми економічно-соціального розвитку міської територіальної громади за перший квартал 2024 року. На черговій сесії Мукачівської міської ради прийнято рішення про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку на 2024 рік, а саме до переліку місцевих програм, що фінансуються за рахунок бюджету в галузі освіти та медицини. Розглянуто 8 звернень суб'єктів господарювання громади щодо погодження режимів роботи відповідних закладів. Проведено 11 повідомних реєстрацій колективних договорів, змін та доповнень до них та надано консультації з питань реєстрації колективних договорів. Прийнято рішення про внесення змін до плану діяльності з підготовки регуляторних актів та графіків проведення відстеження їх результативності на 2024 рік на підставі звернень розробників регуляторних актів, управління архітектури та управління міського господарства. Внесено зміни до програми розвитку малого та середнього підприємництва на 2024 рік, а саме на заходи відшкодування придбаних альтернативних джерел енергозабезпечення суб'єктам бізнесу, що здійснюють діяльність на території громади в сумі 243 тисячі гривень. На сесії міської ради також прийнято рішення про встановлення на території Мукачівської міської територіальної громади ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, яке набуде чинності з 1 січня 2025 року. Дане рішення є регуляторним актом та проведено у відповідність до норм чинного законодавства, а саме до нового класифікатора будівель та споруд та до кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць. Відділом економіки проведено аналіз сплати туристичного збору за перше півріччя 2024 року. До бюджету громади надійшло 632 тисячі гривень туристичного збору, в тому числі юридичними особами сплачено 200 тисяч гривень, фізичними особами 432 тисячі гривень. Інформуємо керівників юридичних осіб про те, що в міській раді працює комісія з розгляду звернень підприємств, установ та організацій про визначення їх критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення громади в особливий період.
Комісія визначає відповідність їх діяльності критеріям відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 76 та до розпорядження голови Закарпатської обласної військової адміністрації номер 171. За результатами розгляду звернень підприємство може отримати позитивний лист обґрунтування щодо визначення критичності його діяльності для економіки, якщо воно відповідає не менше 3 із 7 критеріям постанови Кабінету міністрів України та 4 із 8 критеріям розпорядження за номером 171. Даний лист обґрунтування є передумовою для проходження подальшої процедури для бронювання працівників на підприємстві. Загалом, станом на звітну дату проведено 12 засідань комісій, розглянуто 21 звернення від підприємств. Засідання комісії проводить по мірі надходження звернень.